Віталій Зайченко суперпрофесіонал, він, мабуть, їх один, два, три, троє людей, які знають енергосистему на рівні от Віталія Зайченка, це Ущаповський, там, ну, ще пару людей. Вони, мало того, він знає алгоритми роботи енергоринка, він знає, як працюють електростанції. Я б сказав, вони знають все. Для них секретів в енергетиці немає. Да, такі люди, вони знають все і все в енергетиці. Для них якісь таємниць немає в енергетиці. І тому зараз ера от таких людей, і я дуже радий. І я сподіваюся, що ця тенденція вона буде продовжуватися. Чому? Тому що нам ще потрібно утримувати енергосистему під час там наступного опалювального сезону, який буде дуже важким, може найважким за всю історію. Ми не знаємо, яка буде.
Та в нас кожен наступний він якийсь найважчий.
Да, що яка, скільки у нас газу, скільки палива, що, як і так далі. Тому от потрібні от такі суперпрофесіонали. Але в подальшому треба відновлювати енергосистему. А при відновленні енергосистеми, то ми не можемо допускати таких помилок, як допускали з цими укриттями.